Всіх вітаю, дорогі глядачі телеканалу 6 соток. Ви дивитесь програму «Зроби сам», а я її ведучий Влад. І «Зроби сам» – це програма про дуже цікаві поробки. Це програма, де ми втілюємо в життя різні ідеї, які формуються і які хочеться якось втілити. І робимо це за допомогою підручних матеріалів, за допомогою того, що ми знайдемо в себе у сараї, в гаражі, просто десь на території. А також ми показуємо, як працювати тими чи іншими інструментами, <laughs> і якби тими ж інструментами і збираємо різні поробки, а також вироби. І сьогоднішній випуск у нас присвячений якраз таки цікавому виробу. Це поробкою назвати складно. Ну, поробка, в моєму розумінні, це щось, що ти робиш своїми руками, приносиш в школу або в дитсадок, і ось це поробка. А коли цим користується, наприклад, вся сім'я, і це якась реальна річ, яка може конкурувати з покупною якоюсь річчю, наприклад, от як ми будемо робити полку, то це вже виріб, я вважаю. І сьогодні будемо робити виріб досить незвичайний, незвичайної форми полиця із ось такої деревини, це сосна. У мене вже нарізані є шматочки з якоїсь минулої поробки. Їх ми використаємо сьогодні для полиці. Пояснити, яка полиця, я зможу трішки пізніше. Ну, а ви не перемикайтеся з телеканалу 6 соток. Це буде дуже цікава передача. Ми зробимо реально круту полицю, яка буде конкурувати з покупною з магазину. Тому починаємо. Що ж, друзі, у мене є ось такі дощечки. Колись із них була зроблена якась інша полиця для демонстрації, але залишилися у мене ось такі шматочки, і потрібно їх кудись діти. І тут виникла ось така ідея зробити полицю незвичайної форми. Тобто, ну, це насправді звичайна в магазині полиця. Показати це не зможу зараз, тому дивіться на схемі. Я вам намалював, як ця полиця повинна виглядати. Я вам скажу, що я її вигадав, але не просто її вигадав, тому що в мене така фантазія. 100% я десь бачив таку полицю, чи в магазині, чи в когось вдома. А вони ж є самих різних конструкцій отаких. Тобто там можна замовити під свої розміри полиці, є якісь унікальні. І от я вирішив зробити ось таку унікальну. Можливо, в когось навіть саме така є, такого типу, можливо, хтось таку бачив. Тому будь-які співпадіння, вони випадкові, тому що я реально кажу, що просто мені в голову прийшла ідея зробити ось такого типу полицю, по типу справа, зліва, справа і по типу справа, по типу з однієї сторони, з іншої і ще з однієї трішечки менші за розміром вони будуть зменшуватися, ось ці полички. І в мене якраз є для цього все, що потрібно, та я впевнений, що і у вас майже всіх є все, що потрібно, ті, хто полюбляють займатися ось такими виробами і роблять це з підручних матеріалів власними руками, у кого є будинок і біля будинку є якийсь склад, де є різні ось такі матеріали, з яких можна щось зробити. Тому зараз ми почнемо розмічати, але я у кожному випуску наголошую, що це розміри, які я взяв з голови, я їх вигадав. Це показник того, що ви можете будь-які свої розміри вигадати для подібної якоїсь роботи. Якщо ви захочете, щоб у вас полиця була довша, ви можете зробити довшу її. Якщо ви захочете, щоб вона була коротша або більш компактна, з трішки іншою геометрією. Це все, будь ласка, я показую лише концепт, ідею. Якщо вона сподобалася, забирайте, дарую. Якщо ви бачите, що її можна якось переробити, зробити краще, по крайній мірі для вас, то це тільки вітається. Тому в даному випадку я використаю ось цю дощечку. Досить хитромудрим способом в мене тут вже є отвори, і я використаю ці отвори, щоб на них же зробити наступну полицю. Насправді ось ця сама полиця, вона задовга для мене, тобто це її довжина метр. Мені потрібно приблизно 80 см. Ну, давайте навіть я вам покажу наочно це. Тобто так, ось 80 см, можливо навіть 70, можливо навіть 80 це дуже багато, тому що ця полиця ще піде трішечки в сторону за рахунок середньої частини, а нижня частина піде навпаки в іншу сторону. Тому, напевно, будемо робити цю дощечку коротшою. Давайте одразу відміряти. Тут буде все ж таки, давайте 70 зробимо. Ось так.
За допомогою кутника зробимо рівну лінію. Поки що приблизно ось так, 70. Потім в нас вниз піде ось така частинка, яка буде довжиною 15 см. Ця частинка у нас довжиною 30 см, тобто в два рази коротше. І таких частинок у нас буде дві, якщо ви пам'ятаєте, як на схемі виглядає ось ця вся конструкція. Тобто ось тут, потім піде полиця, і ось тут ще одна перетинка буде також довжиною 15 см. Тому ми одразу можемо ось цю частину поділити на 2. Ось у нас 30 ровно, 15. Все, одна частинка у нас вже готова. Тобто це ми можемо відкладати, це піде в нашу імпровізовану пилораму. Таким чином, у нас ось ця частина буде 70 см. Це у нас частинка 30 см, нам також знадобиться, вона трішки менше 30, але якщо що, у мене є вже готова 30-сантиметрова ось така дощечка, вона також сюди може підійти. І мені потрібно ще шматок 50 см. Тобто з верхньої дощечки буде кожна вниз зменшуватися на 20 см. Тобто 70, 50 і 30. І мені здається, що ці цифри дуже підходять в плані асиметрії, симетрії. Ну, там ви самі вирішуєте, це симетрично воно або дуже гарна асиметрія. Тому на цій другій дощечці я розмічу 50 см. Причому у мене тут є також отвори. Зараз подивимося, можливо, вони якось навіть нам зіграють на користь. Я вже бачу, що зіграють. Так, відмічаємо ось тут 50 см. Зараз дуже гарно все збереться. Я прям бачу, що все виходить дуже гарно. Таким чином, ось ця частинка буде з'єднуватися. Ось тут у нас отвори є, і тут отвори є. Ось ця частинка буде вже з'єднуватися ось цими отворами, які вже існують.
Цієї частини не буде, ця піде вправо, по моїй стороні, по вашій це вліво. А ось тут, тобто ось тут з цієї сторони і вниз піде перетинка і на полицю, яка буде довжиною 30 см. Все ідеально. Тому зараз я йду все відпілювати, відрізати. Ну а ви пішли зі мною та будемо потім це все збирати докупи, бо це буде реально цікаво. Пішли. Ну що ж, з цим етапом ми справились. Тепер потрібно обов'язково зробити наступну дію. Це позбавитись від ось таких ось штук, а також зашкурити ось ці всі кути. Тому що, по-перше, це полиця, з якою ви будете тактильно якось взаємодіяти. І може бути таке, що десь ось ця заноза просто потрапить вам в руку. Це найгірший сценарій. Більш реальніший сценарій – це при збірці ось цієї полиці я зараз можу загнати собі ось таку занозу, що мені не хотілося б. Навіть в рукавицях це можливо зробити ще й як. Тому потрібно це все взяти ось таку наждачку і ось так все зашкурити. Це все займає декілька хвилин, але реально просто буде безпечніше і комфортніше користуватися ось цією річчю, яку ми зараз робимо. Тому не ігноруйте ось цей процес.
Ну, скільки цих занос потенційних, воно висипалося. Тому зараз ось це все змітаємо і починаємо збирати цю красу. Що ж, як я вже казав, тут незвичайна досить фігура. Малюється в нас, але досить просто збирається. У нас є ось ця частина буде останній. У нас є ось такі дві частинки, яку вже можна прикрутити одну. Беремо ось сюди в верхню полицю заганяємо самонарізи. Закручуємо їх, щоб вони ледь-ледь виглядали із отвору. Буквально по міліметрику, навіть трішечки менше. Потім притуляємо ось цю дощечку, яка в нас 15 см висотою. Ось так на око, щоб було по центру і щоб воно співпадало по граням. Є. Можна закрутити спочатку одну, так впевненим рухом, а потім подивитися, чи все тут рівно стало. Все рівнесенько. Можна ще ось так перевірити. Так, все добре. І впевненим рухом закручуємо. Все, у нас дуже надійне з'єднання, воно навіть не хитається. Тому полиця буде максимально жорсткою. Тепер у нас є отвори ось тут, на цій полиці, на нижній. Робимо те саме. Я ж то використовую дощечки, де вже були вкручені самонарізи. Я не розповім вам, що це за отвори і звідкіля вони взагалі взялися. Для того, щоб ось цей самонаріз Комфортно вкрутити в якусь дощечку, потрібно просверлити отвір. Зараз я покажу це на практиці, зараз я просто розповім, а у цій дощечці самої маленькій ми зараз будемо якраз такі отвори робити. І для того, щоб максимально комфортно було ось так з'єднувати між собою ось ці частинки, я роблю заздалегідь ось ці отвори. Для того, щоб самонаріз ось так вкрутився на якусь глибину, але отвір таким діаметром, щоб самонаріз все ж таки там по своїй різьбі закручувався, а не просто проходив наскрізь. І таким чином цей отвір буде слугувати не тільки як наскрізним, а ще й буде трішечки виконувати роль фіксатора. Тобто самонаріз буде фіксуватися не тільки у цій частині, коли я закручу, а у цій також буде мати жорсткість. Тому зараз я покажу це на практиці, а поки що зберу так, як в мене вже тут намічені ці отвори. Ось так. Є. Перша частина у нас вже зібрана. Ну, а тепер будемо робити з нуля ось цю нижню частину. Для цього потрібно визначитися, де я буду робити ось цей перехід. Ну і я вже визначився, ось тут буду робити. Я зараз на око собі відмічу, де будуть ці отвори, ось так по цим отворам. Ось тут один буде отвір. Ось так навіть лінійкою можна перевірити, наскільки в мене глазомір працює. Працює. Ну і другий також ось тут буде. І вони на одній будуть площині. Тепер тут я роблю отвір. В даному випадку мені комфортно і на практиці перевірено ефективність отвору діаметром в 3 мм. Тобто сверло по дереву на 3 мм. Самонаріз такий отвір чудово заходить, дуже легко. І, ну, якщо це шуруповертом закручувати. І у той же час ще й досить надійно фіксується завдяки своїй різьбі. Самонаріз з цієї сторони ось так заганяємо.
Для того, щоб було комфортніше, можна відкрутити верхню частину поки що. Нічого страшного, що ми її вже прикрутили. Отвори там не прям так роздовбаються, щоб потім ми її не зібрали. Як я казав вже раніше, самонарізи трішечки повинні виглядати ось так. Буквально кінчик. Тепер підставляємо цю частинку сюди. Є. Тепер беремо ось цю частинку, це у нас ось так де. І вирішуємо, де нам буде комфортніше прикрутитися. Можемо підставити ще цю частинку, щоб подивитися. Мені так дуже подобається. Прям майже одразу знайшов точку. Тому беру лінійку і трішечки ось сюди здвигаю. Намічаю отвори на відстані 3 см. Це моє улюблене місце. Раз, два, три. І тут раз, два, три. Впевненим рухом закручуємо. Все, нижня частинка готова. Ну і тепер повертаємо верхню частину. Причому, ви подивіться, я реально цю конструкцію взяв з голови. Зараз я прикріплю, в мене вже є відчуття, я ще не знаю, при вас це все перший раз роблю, в мене є відчуття, що зараз воно буде балансувати один одного. Тобто, наскільки на око вивірена вийшла конструкція. Так, де там у нас ті отвори, які були? Реально ж балансує, <laughs> друзі. Прикол. Слухайте, по-перше, що хочеться сказати, вона легка. Тобто ось, ну це прям сосна, вона не важка.
По-друге, комусь подобається саме ось такий колір, до речі. Тому її, можливо, навіть не потрібно фарбувати. По-третє, звичайно, є і мінуси. Це те, що ось бачите, вона грає. Але це все вирішується тим, що полиця чіпляється на декілька ще додаткових точок. Наприклад, ви повісите ось тут і ось тут. Так, полицю. Звичайно, у вас ось ця вся частина буде звисати, але, в принципі, вона досить стійка. Але якщо ви щось сюди важке поставите, то вона буде от трішечки грати. Тому я рекомендую на таку полицю чіпляти 4 точки. Тобто ось тут, ось тут основні дві верхні, одну сюди, на ось цю частину, щоб вона не провисала, і сюди на цю частину, щоб вона також не провисала і не тягнула за собою ось цю всю конструкцію. І тоді це буде взагалі ідеальне кріплення для такої полиці. Де взагалі полиця досить гарна, незвичайна вийшла, ну погодьтеся ж. Тобто ось таке на стіну повісити і не соромно. А якщо його пофарбувати в якийсь або білий колір, або чорний, або сірий, ну такі нейтральні кольори, які завжди під будь-який інтер'єр підходять, то ну, взагалі буде круто. Мені подобається. Мені здається, що з дизайном у себе ось тут я вгадав на 250%. Реалізація, звичайно, могла б бути і краще. Я впевнений, що якщо ви захочете повторити цю ідею, у вас вона буде ще краща реалізація, ви зробите ще гарніше, придумаєте ще щось додаткове. Причому тут же ж можна <laughs> наращувати далі як завгодно. Тобто тут тільки дайте волю в своїй фантазії, і ця полиця перетвориться на щось реально унікальне та гарне. А головне, що зроблене своїми руками із тих матеріалів, які в мене були зайві, лежали собі в сараї, я їх взяв і сколотив ось таку штуку. Просто саморізи, дощечки. Ну а взагалі собівартість її виходить близько 200 гривень, тому що це все одна дощечка, яка вартує близько 200 гривень у будівничому магазині, із сосни струганої, і із неї можна зробити ось таке диво. А в магазині така поличка буде вартувати, я думаю, в декілька іксів більше грошей. Тому, друзі, я дуже радий, що ви дивитесь програму «Зроби сам» і дивитесь телеканал 6 соток. Дякую вам за перегляд цієї програми. Тримайте цю ідею, якщо вона вам сподобалась, я вам її дарую. А якщо ви знаєте, що сюди можна додати, то, будь ласка, фантазуйте і робіть все так, як вам буде комфортно та як для вас буде гарніше. На цьому я з вами прощаюся. Ви дивилися програму «Зроби сам», я ведучий Влад, а ви не перемикайтеся з телеканалу 6 соток. Бувайте!